Він життєрадісний, хоч в нього ну, він такий, як ми, ну, де що ми він не може виконувати. Ну, він любить спілкуватись, любить гратись, та як всі діти.
Він справжній друг. Я з ним дружу через те, що він добрий, дружелюбний. Він так, коли він, ну, він не виганяє дітей, він з ними дружить. Він сильний, він не здається ні перед чим.
Хороший друг. Він ніколи не сказав нікому зі своїх однокласників, друзів нічого поганого. Ну, він зі всіма дружить, нікого не ставить кращі друзі, гірші друзі. Для нього всі одинакові.
Щирий, завжди йде до своєї мети, добре вчиться, він навіть любить тишу. Коли у класі дуже шумно, він завжди кричить тихо.
І він такий справді. Із перших хвилин спілкування поза камерою стає зрозуміло, що Степанко особливий хлопчик. Незважаючи на те, що з перших днів життя наполегливо працює над собою. Що такі звичні для хлопчиків його віку рухи вимагають у нього чималих зусиль над собою. Він завжди щирий і усміхнений. Як і всі діти, ходить до школи, навчається за загальною програмою. Його ніжками став батько Григорій. Щоранку на плечах несе сина на уроки, потім додому, у будь-яку погоду та пору року. Від інвалідного візочка сім'я відмовилась принципово.
Для мене візок – це вже практично кінець життя. Ну, нехай вибачить мене хтось, але це моя позиція, я її притримуюся. На візок можна сісти вже в крайньому випадку, я так думаю. А поки ще є хоча б якийсь маленький шанс, якась маленька надія, мені здається, все рівно треба рухати вперед. Дитина може, мені багато хто говорить, посади вже малого на візочок. Навіть і з родичів могли мені таке сказати. Хай дитина сама спілкується. Ну, але я не вважаю, що це вона сама спілкується. По-перше, в нас життя на візочках дуже важке, ви самі розумієте. В нас ні пандусів немає, в нас немає як проїхати по тротуарах, в нас взагалі нічого немає. Я вважаю, що людина, яка сидить на візочку, вона дійсно відірвана від світу. Мені легше малого взяти і там чи на руках, чи якось завести його чи в парк, чи на озеро в Тернопіль поїхати, чи на море. Навіть, розумієте, він більше буде бачити зі мною наразі, чим я його пущу в світ на візочку. Ну куди він доїде? Він далі провулка на візочку з нашими дорогами просто не проїде. Це одна з таких позицій, чому я не хотіла дитину садити на візочок. А друга, це вже моя особиста.
Я вірю в те, що він буде ходити, і я не можу змиритися з тим, що він коли-небудь сяде на візок. Він буде йти своїми ногами, він буде бігати з дітьми. Я знаю, що я це зроблю.
Ганна Іванівна була першою вчителькою хлопчика. Зізнається, спершу було важко, адже треба було навчитися спілкуватись зі Степанком.
Я зрозуміла, що це дуже добра, щира, з відкритою душею дитина, яка потребує допомоги дорослих. З сторони батьків я бачила постійно. Я взагалі інколи дивувалася такому ентузіазму і такій сильній волі мами його. Це дуже впевнена жінка, яка сказала такі слова, і мене то поразило, я зрозуміла, що я мушу вкласти свою частинку в його навчання. Вона сказала, що мій син, коли виросте, запитає мене: мамо, коли йому стане 17 років, запитає, а де ти була раніше, що ти нічого мені не допомогла? Вона, я так зрозуміла, це девізом в її от тому постійній боротьбі за його здоров'я.
Коли вчився писати, спазмували ручки. Але хлопчик старався. Наполегливий у роботі над собою, він надихає власним прикладом і дорослих, і малих. Учителі вважають, що в якійсь мірі цей щирий хлопчик змінив життя кожного з них.
І я зрозуміла ту частинку, як важко буває тим дітям з такою проблемкою, як Степанко. І я відчула його серце, а він, напевно, відчув мене, тому що ми кожен раз, коли приходили, у нас був поцілунок, привітання, і коли мені було приємно, коли Степанко казав до мене, я вже скучив. І це були теплі слова, мені було дуже приємно. Або настільки уважна дитина, що помічала, коли дорослий прийшов з настроєм, без настрою. Адже я йшла до Степанка після уроків, після 5 уроків. І коли я приходила, він казав, як справи? Все добре. Я кажу, добре, Степанко. Але коли він посміхався, забував за свої проблеми, за свої хлопоти і згадував зразу за Степанка.
Школа пішла на зустріч родині Солодких і для Степанка виділили окремий кабінет. Тепер він, як і всі діти, може відчувати цей гамір, рух, динаміку шкільного життя. Однокласники про нього не забувають. Незважаючи на індивідуальний графік навчання, діти приходять до нього на перервах, спілкуються. Степанко з класом на всіх екскурсіях і навіть на шкільних дискотеках.
Як тільки прийшлось, скажімо так, зайняти цю посаду класного керівника, було важко. Було важко чисто емоційно, морально. Приходиш до класу, дивишся на дитину і, розумієте, просто щось зжимається всередині і думаєш, от чому? За що ця дитина повинна страждати і разом з всіма не бігати? Хоча діти ніколи його самого не залишали в класі, завжди його оточували, він завжди сидить на першій парті, діти його обліплювали, вони завжди спілкувалися, розмовляли, але разом з тим дитина сама по собі Відчувалась обмежено, тому що діти йдуть на фізкультуру, Степанко залишається у класі. Чи, скажімо так, якісь такі дії, які він самостійно виконувати просто-напросто не міг.
У Теребовлі багато хто знає сім'ю Солодких. Незважаючи на проблему, вони тримаються разом, роблять все для того, щоб минулі 12 років стали лише спогадом. А зараз почалася нова сторінка їх щасливого життя. Цю родину ставлять у приклад іншим.
Все те, що сьогодні ми чули доброго про Степанка, це тільки шана його мамі. Тому що праця щодня, зарядка по годинах. В неї нема такого, що в мене зараз гості або якийсь відпочинок, і я не виконую ту справу, яку має зробити Степанко. Прийшла година зарядки, вона залишає все і йде робити з дитиною зарядку. Щодня басейн. Ви розумієте, наскільки багато вона працює над цією дитиною, яка клопітка щоденна оця робота. І хочу, щоб люди, які подивляться цей сюжет про нашого Степанка, про наше сонечко, таке світло і таку радість, щоб вони подарували промінчик щастя не тільки цій дитині, а і батькам, які найбільше чекають того, щоб дитина стала на свої ноги і щоб він міг прибігати до тих дітей в клас, вчитися разом з ними, бути точно таким самим, як і вони.
Щиро бажають одужання Степанкові однокласники.
Здоров'я, так він мріє, щоб він ходив, щоб він міг з нами спілкуватися побільше, щоб ми його більше бачили.
Я бажаю Степанові, щоб він вийшов з тієї хвороби, щоб він знову почав ходити.
У кожної людини може бути знайомий, в якого може бути така ж сама історія, і що їм завжди треба допомагати. Бо з нього можна навіть брати, це потрібно брати приклад, тому що він ніколи не опускає носа і завжди життєрадісний в будь-якій ситуації.
Звертаюся до тих людей, що мене побачать, щоб вони допомогли Степанкові, адже ця хвороба це дуже тяжка і потрібно її вилікувати.
У кожної людини є мрія. От Степанкова мрія ходити. Якщо є небайдужі люди, то, будь ласка, допоможіть. Ви ж теж, напевне, маєте мрії. От як Степанко, він хоче бути нормальною дитиною, завжди бігати, теж чуть-чуть бути нечемним.
Дитячий церебральний параліч – диплегічна форма, нижній спастичний парапарез зі стійко вираженим порушенням ходи, періодична альтернуюча розбіжна косоокість, гіпертонія слабкого ступеня обох очей. Така ціна лікарської помилки під час пологів. З цим діагнозом у своєму юному віці Степанко вже відвідав усі реабілітаційні центри України. Їздили навіть у Росію. Надію на порятунок знайшли в Ізраїлі. Нейрохірург Ліана Бен Едні після діагностики сказала, що Степанка можна поставити на ноги.
Після зустрічі з нею я була Ну, на сьомому небі від щастя практично, тому що, подивившись Степана, повністю перевіривши його МРТ, прочитавши, перевіривши його рефлекси, вона нам сказала, що Стьопа це є то, що потрібно. Знімається спастика, дитина стає повноцінна, вона починає жити повноцінним життям.
Вартість операції 320 тисяч гривень. Допомогти зібрати кошти може кожен. Інформацію про Степанка ви знайдете на сайті Української біржі благодійності.
Один з таких проєктів, спільний у нас перший проєкт з Української біржі благодійності. Чим унікальний він? Тим, що будь-яка людина, зайшовши на сайт Української біржі благодійності, може вибрати певний проєкт. Якщо їй сподобався цей проєкт, вона хоче допомогти. Вона нажимає, клікає одну цей підтримати, вона може порахувати суму будь-яку, вона знявши з карточки або роздрукувавши платіжне доручення, піти в банк і проплатити допомогти цій дитині. Ми всіх би просили, щоб кожен розумів, що гривня 2, 5, це, можливо, чашечка кави, чи пачечка печення, чи ще ж там. Можна, відказавшись від цього, допомогти цій дитині. Тобто для нас воно, можливо, не суттєво, для дитини це здійснення її мрії. Тобто ми, допоможучи гривню 2, ми допомагаємо втілити цього хлопчика мрію, допомогти йому встати просто на ноги.
Операцію слід зробити до 10 листопада, тож термін на збір коштів невеликий. А поки Степанко мріє.
Що мрій кулінаром.
Мріє і його молодший братик Сашко.
Я хочу, щоб мій Стьопа почав ходити сам, зі всіма грався, допомагав всім і дуже гарним був.
Допоможіть!